Всіх вітаю на каналі. Сьогодні короткий огляд мікроавтобусів з автомайданчика міста Борисполя. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал. Будете завжди в курсі виходу нового відео. Погнали! Volkswagen T6 2017 року випуску. Пробіг 281 тисяча кілометрів. Вартість 18 500 доларів. Коробка механіка, передній привід, 2.0 дизельний двигун на 140 кінських сил. Витрати на 100 км: 9 місто, 8 змішаний, 7 траса. Євротонування, електропідогрів заднього скла. Салон тканина, спереді два пасажири, мультируль, в загальному 8 пасажирів вміщує. Renault Trafic 2015 року випуску. Пробіг 260 тисяч кілометрів, вартість 13 700 доларів, коробка механіка, передній привід, 1,6 дизельний двигун на 140 кінських сил. По витратам на 100 км: 8 місто, змішаний 7, 6 траса. Візуально виглядає в гарному стані. Електропідогрів заднього скла. Євротонування, салон тканина, спереді два пасажири розміщуються, в загальному 8 пасажирів. Mercedes Vito 2006 року випуску. Пробіг 386 тисяч кілометрів. Вартість 8200 доларів. Коробка механіка. Привід задній. 2,2 дизельний двигун на 136 кінських сил. Витрати на 100 км: 10 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Євротонування, встановлений фаркоп, пороги встановлені.
Чорний шкіряний салон на 7 пасажирів. Renault Kengo 2010 року випуску. Пробіг 400 тисяч кілометрів, вартість 5400 доларів, коробка механіка, передній привід, 1,5 дизельний двигун на 80 кінських сил. Витрата на 100 км 6,5 місто, 5,5 змішаний, 5 траса. Візуально видно, що в роках він вже втомився, але десь для якихось потреб таких, що десь щось перевезти, то може він пригодитися. Салон тканина. Такий був короткий огляд мікроавтобусів. Тому, якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео, а ми його часто публікуємо. Тому до зустрічі, дякую за увагу.